Моя мама, вона виїжджала з цієї вулиці на велосипеді, рухалась в напрямку до школи забрати мого брата малолітнього після уроків. Не встиг зреагувати і збив мою маму.
Як все сталося, слідство знає зі слів водія, який скоїв наїзд, говорить Ірина. Інших свідків не знайшлося.
Свідків, але люди або бояться, або не хочуть давати свідчення. Це ж добровільна штука. Тому тих, хто дозволив, да, тих, хто проходив там чи віддзвонився сам, ми, звісно, передали контакти, а далі чекаю, можливо, хтось з'явиться. Ну да, під снігом зараз не буде нічого видно. Але тобто ось тут колесо, і ось тут вже знайшли і велосипед, і різні від нього частини, штучки. Ну, зараз не видно. Ну, тобто дистанція просто шалена. І так відлетіти, ну, явно він не 60 їхав.
Повз це місце, розказує Ірина, проїжджає чи не щодня, коли забирає меншого брата зі школи. Вані 7 років, він навчається у другому класі.
Я мій рюкзак буду сидіти.
Вань, давай розберемося, пристібайся.
Поки мама була без свідомості, говорить 26-річна дівчина, оформила опікунство над меншим братом. Останні 2 місяці провела у дорозі, щодня їздила у лікарню у Черкаси. У третю міську, розповідає лікар-нейрохірург Артем Циблієв, маму Ірини перевели 1 грудня.
Її перевели зі Смілянської лікарні вкрай тяжкому стані. Ступінь свідомості кома 2. Її поклали в реанімаційне відділення. Пацієнтка перебувала в нейрореанімації приблизно місяць під наглядом нейрохірургів, травматологів і хірургів. Шанси були дуже маленькі. Вкрай тяжка пацієнтка.
У справі цього ДТП, говорить речниця Головного управління Нацполіції області Зоя Вовк, відкрили кримінальне провадження.
23 листопада минулого року у Смілі сталася дорожньо-транспортна пригода. Попередньо досудовим розслідуванням встановлено, що водій автомобіля «Міцубіші», рухаючись вулицею Захисників України, скоїв наїзд на велосипедистку, яка виїздила з другорядної дороги на головну. Відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Проводиться ряд експертиз, триває досудове розслідування.
Адвокат Ірини Олексій Заволокін говорить, розслідування триває занадто повільно. Водій, який скоїв наїзд, не отримав підозру і у справі проходить свідком.
На даний час вона може там переїхати, змінити своє місце проживання, тобто на неї не покладено ніяких обов'язків. Потім ми її просто фізично не зможемо знайти. Він допитаний як свідок. Вже минуло майже 2 місяці, да, однак ми не бачимо результату для потерпілої сторони. На нашу думку, існує певне зволікання З боку органу досудового розслідування по даній справі.
Це останнє відео мами. Його Ірина зняла вдень у п'ятницю, а вже ввечері, каже, її не стало. Коментувати будь-що у цій справі водій автівки кореспондентам Суспільного відмовився.
Ми хотіли розписку написати, знаєте, що він там буде мені допомагати фінансово все закривати по мамі, і я в разі чого не буду мати до нього ніяких матеріальних претензій, да, тобто, щоб полегшити вирок. Він сказав, що він не буде підписувати цю розписку, він не визнає свою провину. Якщо хочете суд, буде суд. Я вже як повнолітня і можу забезпечити себе сама. Він залишив мого брата без годувальника.
Марія Гаврилян, Федір Коцаба, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.